Ми тримаємо під вогневим контролем, тому що не є руйнівниками, ми не знищуємо нашу інфраструктуру, але не надаємо ворогу можливості використовувати її в своїх інтересах. Тобто ті е, ураження, які були нанесені по е, об'єктах, вони достатньо красномовні для того, щоб не використовувати ці об'єкти. Але е, окупанти продовжують це робити і, незважаючи на те, що навіть самі визнають, що це пов'язано з ризиком для життя, е, вони продовжують переправляти частково випробувальними шляхами і моментами такими специфічними на межі ризику, намагаються провозити все ж таки і важку техніку, і боєприпаси, наслідком чого і стало руйнування певних секцій, оскільки вони не витримали цього навантаження. На даний момент всі ці артерії є непроїзними абсолютно, саме тому вони налаштовують альтернативні шляхи, паромні переправи, понтонні переправи, баржові переправи, і ми їх теж тримаємо під вогневим контролем, про що свідчать наші звіти, завдяки яким ви можете знати, що вже три понтонні переправи знищено. Ми використовуємо все озброєння, яке маємо для досягнення тих цілей, які поставили перед собою військове командування. І, зокрема, протидія, тобто робота протиповітряної оборони, яку вони так рекламують свою, вона досить красномовна виглядає на відео, які демонструють місцеві жителі. Тобто протиповітряна оборона також під ураженням, і вона не здатна протидіяти ефективно.